Захист Каро-Канн. Це такий дебют, з якого можна вийти з дуже хорошою позицією. І це не суперник буде вас атакувати, а ми будемо його атакувати. Тому ми його сьогодні подивимося. Він почнеться з ходів Е чотири, С шість. Чорні хочуть, хочуть підірвати центр ходом Д п'ять. Білі ходять Д чотири і підрив центру. В білих тут є декілька варіантів. Захистити пешку, побити нашого пешку або просунути Е п'ять. Спочатку ми подивимось розмінний варіант, коли вони б'ють. Е чотири, С шість, Д чотири, Д п'ять, б'ють, б'ють, і в них є декілька опцій. Або вивести коня на F три, або походити С три, або зіграти агресивний варіант С чотири. Спочатку роздивимось хід кінь F три. Ми тут повинні розставлятись так. Слона на Ж чотири або F п'ять, коня, коня на F шість та на С шість, пешку на Е шість, слона на Д шість. Кінь С шість, слон Е два, кінь F шість, рокіровка, слон Ж чотири, слон F чотири, Е шість. Зараз ми будемо виводити другого слона. Кінь С три, слон Д шість та розмінюємо слонами. Тура Е один, рокіровка. І в нас плани на гру дуже прості. Тут вивести туру на піввідкриту діагональ та, та грати пішаками А та Б, щоб просунути їх в подальшому у ферзі. Зараз будемо дивитися агресивний варіант С чотири. Е чотири, С шість, Д чотири, Д п'ять, б'ють, б'ють та С чотири. Ну, брати пішака не дуже вигідно, бо вони поб'ють і в них буде лишній темп. Тому ми ходимо кінь F шість, вони захищають, кінь С шість, кінь F три, слон Ж чотири, слон Е два, Е шість, рокіровка, слон Е сім, тура Е один, два нулі. І тепер в подальшому ми можемо побити цього пішака і будемо грати проти ізольованого пішака. Тепер будемо дивитись, якщо вони будуть захищати пішака конем. Е чотири, С шість, Д чотири, Д п'ять, кінь Д два. Тут можна також зіграти кінь Д три, але це різниці великої не робить. Бо ми б'ємо, і вони все одно будуть бити пішака на Е чотири. І тут є по комп'ютеру найкращий хід слон F п'ять. Ну там є дуже багато варіантів, і які треба заучувати, а ми не хочемо цього. Ми хочемо просто вивчити варіант якийсь легенький та грати його. Тому ми ходимо кінь F шість.
Вони б'ють, ми б'ємо. На вигляд, у нас пішакова структура якась не дуже. Здвоєний на королівському фланзі, відкрили короля. Ну все, ну все нічого, у нас позиція ігрова та солідна. С три, слон D шість, кінь F три, два нулі. Слон Е три, слон G чотири, слон Е два, тура Е вісім, H три, слон H п'ять, два нулі. І тепер у нас є дуже багато планів на гру. Або походити ферзь C сім, щоб в подальшому просунути C п'ять, або гра на піввідкритій вертикалі Е один, Е вісім, або ж ми можемо також поставити мат ходами кінь D сім, слон B вісім, ферзь C сім, слон б'є F три, і потім, коли білі заберуть слона, то ми ставимо мат на H два. Зараз подивимося систему двох конів. Ну, система двох конів, вона нічим не відрізняється від захисту конем. Бо тут виникає така ж сама позиція, но тільки в білих не стоїть пішак на D чотири, а кінь одразу на F три. І це нам допомагає, бо ми можемо одразу зробити зв'язку ходом слон G чотири. І зараз подивимось дивний варіант F три, коли вони захищаються. Е чотири, С шість, Д чотири, Д п'ять, F три. Тут білі можуть грати по-різному. Вони можуть спочатку атакувати на королівському фланзі ходами G чотири, H чотири. Но вони це будуть робити, коли ми, чорні, зробимо коротку рокіровку. А спочатку вони будуть ходити так. Кінь С три, слон Е три, ферзь Д два, довга рокіровка. А потім, коли ми зробимо коротку рокіровку, то вони почнуть атакувати на королівському фланзі. І тут екстравагантний варіант Е п'ять. Це дивний хід, на перший погляд. Але в чорних може бути краща позиція. Бо тут, якщо білі почнуть займатися пішакоїдством, то вони можуть швидко програти партію та отримати мат. Але якщо білі знають цей варіант, то вони зроблять вилку і буде рівна позиція. На вигляд у білих позиція повністю розтрощена. Король в центрі, королівський фланг не розвинутий. Ну і в чорних не краще, бо в чорних немає одного пішака. Ну і взагалом ферзь. У ферзя позиція не дуже якісна. Бо є таке правило, ферзя на початку партії виводити не треба. І на ньому може бути багато темпів.
І зараз ми подивимось найкращий варіант за чорних. Це треба бити пішака, вони б'ють, і Е п'ять. Якщо вони поб'ють цього пішака, то ми даємо шах. Якщо вони закриваються, то вони одразу програють. А якщо вони відходять, наприклад, сюди, то ми забираємо пішака і все. І у нас хороша позиція, і зараз ще другу відіграємо. Тому вони не б'ють, а просто ходять кінь еф три, і в них плани на гру такі. Це е, слон це чотири, два нулі, щоб потім давити по лінії F. Та потім в майбутньому забрати нашого пішака. Ми цьому препятствуємо. Це три, кінь де сім, слон де три, кінь же еф шість, два нулі, слон де шість, кінь бе два, рокіровка. І останній варіант, коли вони не будуть бити, не захищати, а просувати. Е чотири, Це шість, Д чотири, Д п'ять, Е п'ять. В них може бути різні варіанти. Наприклад, вони можуть почати атакувати на королівському фланзі білі, або ж спочатку вивести конів на свої улюблені поля еф три, це три. А ми тим часом будемо розвивати фігури ходами слон еф п'ять, кінь де сім, Е шість, кінь Е сім, кінь же шість, слон Е сім. Но ми підриваємо цю структуру. В них є два варіанти. Вони можуть побити або захистити. Якщо вони б'ють, то ми ходимо кінь це шість, вони захищають пешку, ми зв'язуємо. І тут не треба попадатись на пастку, бо вроді би вони віддають пішака. Ну ні, якщо ми поб'ємо, то це буде груба помилка. Бо вони поб'ють, і вроді би ми такі думаємо, о, вони віддали ферзя, заберу-ка я його. Но вони ставлять шах, єдиний хід – це закритись ферзем, більше немає. Вони забирають, і все, і в них лишня фігура. І зараз буде друга. Ну ми відходимо, і вони б'ють. І в них лишня фігура. Ну, це ненадовго, бо ми походимо ось так, і в них буде лишня тура, а не дві лишні фігури. Тому вони можуть захиститись, а не брати. Тому ми знову так ходимо, і ми фіксуємо слабкість на де чотири. Ми зв'язуємо коня, вони захищаються. І е, є такий дебют, як французький захист.
Е, в французькому захисті одразу ходять е шість. А тут це в нас як покращена версія французького захисту, бо в нас є ще один лишній темп слоном. І в білих одразу зафіксована слабкість на де чотири. Тому вони роблять рокіровку, і ми виводимо коня на е сім. І в нас плани на гру такі: поставити коня на еф п'ять, ферзя на бе шість та давити на пункт де чотири. А потім можемо слоном з'їсти коня на еф три. І висновок такий. То, що якщо ви граєте якийсь дебют, то треба його вчити. І повертаючись до цього, то тут ми б'ємо обов'язково. Коли тут, то ми також обов'язково б'ємо. І потім ходимо не слон еф п'ять, а ходимо кінь еф шість. І це все.